Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 12 червня 2023 року. Це був товариський поєдинок Німеччина - Україна. Матч відбувався на стадіоні Везерштадіон. Мирова нічия 3-3. На голи Фюлькруга, Хаверц та Кіміха своїми голами відповів дубль Віктор Циганков зробив за Україну, ну ще був автогол Антонія Рюдігера. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Німеччина, Хансі Флік, головний тренер команди 3-1-4-2. Стартова розстановка Німеччини, Траппи у воротах, трійки центральних захисників, Гінтер, Шлоттерберг, Рюдігер, Леон Горецька, опорний півзахисник, Раум Брандт, центральні атакувальні півзахисники, Йодзуа Кіміх, Вольф, латералі, Ніклас Фюлькруг, Лерой Сане у нападі. Це стартова розстановка німецької збірної. Україна. Головний тренер команди Сергій Ребров 4-4-2. Стартова розстановка України, Анатолій Трубін у воротах, пара центральних захисників Ілля Забарний, Коля Матвієнко, Олександр Тимчик, Віталій Миколенко по флангах, Тарас Степаненко, Жора Судаков, Міша Мудрик, Андрій Ярмоленко півзахисники, Артем Довбік, Віктор Циганков у нападі. Це стартова розстановка України. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, Німеччина заволоділа територіальною ініціативою, команда Хансі Фліка. З перших же хвилин матчу німці більше м'ячем володіли, більше атакували. Ну і ось вона, шоста хвилина матчу. Атакує Німеччина, Вольф заходить на ударну позицію, пробиває Вольф, м'яч влучає в Нікласа Фюлькруга і гол. Забиває Німеччина, шоста хвилина матчу. Вольф пробивав по воротах, але м'яч влучає в Нікласа Фюлькруга, міняє траєкторію польоту м'яча і влітає в сітку воріт збірної України. Таким чином, німці рахунок у матчі відкривають. Після такого швидкого забитого м'яча, в принципі, німці продовжували і далі тиснути на ворота збірної України. Німці більше володіють м'ячем, німці тиснуть, німці атакують. Але десь так з хвилини таки 15 в Україні пішли вимальовуватися свої непогані атаки. 18-та хвилина матчу, Україна шикарно виходить з-під пресинга збірна Німеччини. Олександр Тимчик, шикарна передача, Вітя Циганков виходить 1 на 1, пробиває Вітя, гол!
Забиває Україна, але суддя підіймає офсайдний прапорець, офсайд. Фіксує суддя, але суддя бере таку паузу, а офсайда взагалі ніякого не було від Циганкова. Антоніо Рюдігер затримався, і суддя своє рішення міняє, вказує на центр поля. 1-1. Зрівнює рахунок України на 18-й хвилині матчу. І потім, в принципі, Україна дуже здорово вимальовувалася гра в української збірної. 23 хвилина матчу, Україна ще одну проводить атаку. Ярмоленко, передача на Тимчика. Тимчик у правому флангу дуже здорово вривається у вільну зону. Простріл виконує Тимчик. Міша Мудрик. Міша! Пробиває Міша, м'яч влучає в Рюдігера. Автогол! Гол забиває Україна! 2-1. 23 хвилина матчу. Українці виходять уперед. Міша Мудрик. Пробивав Міша. Антоніо Рюдігер намагався заблокувати цей удар, але від Антонія Рюдігера м'яч влітає у ворота. 1-2 Україна! Переламлює матч Україна за 5 хвилин. Глобально картина матчу не мінялася. Німці більше м'ячем володіють. Но Україна дуже здорово контратакує. Контратаки України були дуже-дуже небезпечними. У німців, до речі, по рахунку 1-0 ще пригадався момент, коли там Вольф прострілив на Раума, і той, по суті, вже замикав у порожні ворота, але м'яч влучив в сітку з зовнішнього боку. Це був супер шанс у Раума. Але це ще було по рахунку 1-0. Потім Україна забиває два м'ячі, 1-2. І якраз то перша 45 хвилинка на цьому де завершиться. Україна виграє перший тайм. Руслан Малиновський, Владислав Ванат, Даня Ігнатенко, Едуард Соболь, Саша Піхальонок, Саша Зубков вийдуть на другий тайм України, Флоріан Вірц, Хофман, Клостерман, Мусіала, Хенрікс вийдуть та Кай Хаверц у збірної Німеччини на другу 45 хвилинку. Кай Хаверц, Хенрікс, Мусіала, Клостерман, Хофман, Вірц. А другий тайм Україна дуже здорово контратакувала, і справді, на початку другого тайма. 56-та хвилина матчу. Німці володіють м'ячем, іде передача назад і відпускає від себе. Якщо я не помиляюся, дуже сильно там Гінтер відпустив від себе м'яч. Накриває Довбік, захисника німецької збірної. Довбік Артем, вихід 1 на 1. Він віддає передачу на Вітю Циганкова. Вітя пробиває. Гол, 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 гол. 3-1 Україна. 56-та хвилина матчу. Артем Довбік накриває захисника німецької збірної, віддає передачу на Вітю Циганкова, і Вітя у порожні ворота відправляє м'яч в сітку воріт німецької збірної. 3-1 Україна. 3-1 Україна забиває. В принципі, Україна Після того, як забила, в принципі, Україна контролювала вже матч, я вважаю. Да, німці там більше володіли цим м'ячем, але таких там моментів у німців, в принципі, не було. Мені навіть здається, що Україна навіть була ближчою до четвертого забитого м'яча. Пригадується, в Україні контратака непогано пройшла, коли Міша Мудрик підключає Сашу Зубкова. Саша виходить на ударну позицію, але не забиває, тому що рятує воротар німецької збірної. Трап показав свою реакцію в тому моменті. Україна, в принципі, матч контролює. Здавалося, що Україна не віддасть цей матч. Але ось вона 83-я хвилина матчу. Німці атакують. Антоніо Рюдігер, шикарна діагональ від Рюдігера. Кай Хаверц виграє боротьбу центрального захисника Колі Матвієнка, якщо не помиляюсь, виграв боротьбу Кай Хаверц, Кай пробиває і гол. І гол забиває Німеччина 2-3, Кай Хаверц один м'яч відквитав на 83-й хвилині матчу. Ось так ось німці повертаються в цей матч, ну а потім на 89-й хвилині матчу німці ще й пенальті зробили. Кай Хаверц підставляється Кай, Едуард Соболь порушує правила і суддя назначає пенальті. На останніх хвилинах матчу суддя назначає пенальті. 90 плюс перша хвилина, там 3 хвилини, якщо я не помиляюсь, суддя компенсував. Йодзуа Кіміх пробиває пенальті. Йодзуа Кіміх. Розбігається Йодзуа Кіміх. Удар стійка, гол! Гол забиває Німеччина 3-3, Йодзуа Кіміх. Забиває гол 3-3, Німеччина відігралася на останніх хвилинах матчу. Ну і далі вже суддя дає фінальний свисток. Нічия 3-3 між Німеччиною та Україною 12 червня 2023 року. Україна, ну да, менше м'ячем українці володіли, якщо так дивитися статистику, 16-5 по ударах перевагу Німеччини, 3-3 удари в площину, 70-30% володіння м'ячем, 4-2 за кутовими. Да, німці Україну переграли. Знаєте, друзі, для мене найголовна статистика гольових нагод. І тут абсолютна рівновага 3-3. Три гольові нагоди у Німеччини, один гольовий шанс не реалізований. В Україні також три гольові нагоди, але, друзі, дві гольові нагоди Україна не реалізувала. 749 передач у Німеччини. Великий відсоток тут був володіння у німців, 674 передачі точні, 89% точність передачі німецької збірної. Шикарні показники контролю у Німеччини. 339 передач у України. 272 з них були точними. І точність передач складає 80% у України, 5-0 по офсайдах. З 16 ударів німці нанесли 3 в ствір, 8 удара повз ворота, одне влучання було в каркас, 5 заблоковано ударів.
Української збірної за матч лише 5 ударів, з них 2 удара повз ворота і 3 удари ще в площину воріт прийшлись. По успішних відборах 6-7, але в Німеччині 85% успішності, в Україні 58%. Один сейв Трапа, жодного сейва не зробив Анатолій Трубін. 3-31 по виносам м'яча, 7-5 за перехопленнями, 9-7 фоли, 1-0 за жовтими картками. Пригадали ми, друзі, цей товариський матч, Німеччина-Україна, нічия 3-3. В принципі, нічия, я вважаю, що, ну, напевно, все-таки по ділу, що нічия, хоча Україна і справді при рахунку 3-1, в принципі, матч так контролювала, і Україна, в принципі, показала хороший футбол. Ну, якщо брати весь матч, німці краще розпочали цей матч, і, напевно, в цілому, і справді, що справедливо, що матч якраз то в нічию якраз то і завершився. Тож пригадали ми, друзі, цей товариський матч, 12 червня 2023 рік, стадіон Везерштадіон приймає матч Німеччина, Україна 3-3. Мирова бойова нічия. Бажаємо Німеччині всього найкращого, Україні добра. Вам, друзі, всього самого найкращого я вам бажаю. Бережіть себе. Найголовніше, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте, друзі, найголовніше щасливі.